Уже на другій хвилині матчу м'яч у ворота Глобиного забиває полтавець Юрій Фоменко. За п'ять хвилин до кінця першого тайму гостям вдається відігратися. На перерву команди йдуть за нічийного результату один один. Загалом глобинці вирізняються віком. Склад команди підібраний ретельно з досвідчених гравців, які свого часу виступали у першій лізі та прем'єр-лізі України. Роман Чумак, Петро Ротань, Володимир Олефір, Юрій Целих, Олександр Гребенюк.
После, можно сказать, отпуска вышли. В первом круге набрали форму, сейчас чуть-чуть. Есть и плюсы, есть и минусы, но главное воспользоваться правильно. В этом чем- в чемпионате будем бороться только за первое место.
За температури плюс тридцять п'ять команди двічі зупинялися на перерву. Проте уболівальники побачили чимало гострих моментів.
Дуже складна була. Суперник дуже гарний. Ну, в защите допустили ошибки сегодня. А так, не, не реализовали кучу моментов. Ну, не хватило нам сегодня характера.
Лідер Полтавщини з футболу – спортивний клуб «Полтава». Команда досить молода. Середній вік гравців – двадцять років. Нещодавно спортивний клуб підсилив Руслан Соляник, досвідчений вихованець Полтавської школи футболу, який вже встиг пограти у багатьох клубах країни. Після виступів у команді «Шишаки» до полтавців також прийшов Олександр Нечепорук. Головний тренер полтавців, відомий у минулому футболіст Ворскли Володимир Сисенко, створив симпатичну та боєздатну команду. Наразі спортивний клуб «Полтава» посідає перше місце у турнірній таблиці серед одинадцяти елітних команд Полтавщини. У другому таймі суперники обмінялися голами і матч закінчили в нічию два два.